Блок підзол у Майнкрафт. Підзол – це варіант ґрунтового блоку з унікальною текстурою, який має темно-коричневу поверхню, що нагадує лісову підстилку, вкриту мохом і перегноєм. Цей блок відрізняється тим, що на ньому не росте трава, але чудово підтримує ріст грибів та саджанців навіть при низькому освітленні. У грі він створює атмосферу дикої природи і часто зустрічається в густих вологих біомах. Підзол зберігає свою текстуру незалежно від кількості світла. Тож він не перетворюється на інші типи ґрунту, як, наприклад, земля. Цей блок можна здобути лише за допомогою інструменту з чарами шовковий дотик. Без нього він перетворюється на звичайну землю. Зовні він виглядає як стара лісова підлога і часто використовується для декоративних або функціональних цілей у фермах. Блок підзол. Офіційні параметри. Тип блоку – тверде тіло, солідний блок. Інструмент для швидкого добування – це лопата. Інші властивості. Не потребує світла для росту грибів. Неможливо переорати, не можна зробити грядку. Перетворюється на землю при видобутку без шовкового дотику. Поширюється як міцелій. Ні. Піддається впливу гравітації. Ні. Спалахує від лави. Ні. Час видобування. Рукою 0,75 секунди, дерев'яною лопатою 0,4 секунди, кам'яною лопатою 0,2 секунди, залізною лопатою 0,15 секунд, діамантовою лопатою 0,1 секунда і незеритовою лопатою 0,1 секунда. Де зустрічається блок підзол в Майнкрафті? Підзол природно генерується в наступних біомах. Перше – це мегатайга. Він тут з'являється дуже часто і в великій кількості. Мегатайга пагорби. Рідкий біом, але він там також часто з'являється. Наступне бамбукові джунглі. Тут він з'являється на невеликих ділянках. Бамбукові джунглі пагорби. Це дуже рідкий біом, і тому він там теж зустрічається не дуже часто. Також блок підзол можна знайти в усіх інших біомах, де ростуть великі гігантські дерева. Підзол з'являється на сусідніх блоках під великими деревами. Тобто гігантські дерева замінюють ґрунт на підзол під час свого зростання.
Корисні технічні властивості блоку підзол. Підтримує ріст грибів без потреби в затемненні. Можна робити грибні ферми. Зберігає текстуру, незалежно від світла, не перетворюється на траву, навіть при сусідстві з нею. Легко розпізнається в автоматичних системах через унікальні властивості. Потребує додаткових дій при створенні грядки. Несумісний з кістковим борошном для вирощування трави. Також можна садити саджанці усіх видів дерев, особливо в темних фермах дерев. Але ростуть всі. Гриби червоний та коричневий. Великі гриби при використанні кишкового борошна на малих грибах. Квіти, бамбук, папороть, висока папороть. Трава і мох не ростуть на підзолі. У які блоки можна переробити блок підзол? Підзол неможливо переробити у будь-які інші блоки без модів. Він не використовується в крафтах, не перетворюється на інші блоки за допомогою верстака. Не має альтернатив, як паливо, фарба або інгредієнт. Цей блок можна перетворити на землю лише при добуванні без зачарування. В принципі, звичайно, хоч рукою, хоч лопатою, це буде по ітогу звичайний блок землі. І тільки з зачаруванням на шовковий дотик це буде знову блок підзол.